Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо професійний елемент лід-менеджменту для забудовника, такий як чек-лист. Зараз розглянемо лід Наталя. Ми бачимо, що даний демонстраційний лід знаходиться на етапі воронки продажу, стартове маркетингове повідомлення доставлено. Коли ми натискаємо на картку даного ліда, то, звісно, бачимо, що поле чек-лист не заповнене, тобто немає базового чек-листа. Що ж, розглянемо даний функціонал з точки зору встановлення чек-листа вручну. Чек-лист на рівні абстракції, який ми розглядаємо, використовують керівники відділу продажів та безпосередньо менеджери з продажу нерухомості для того, щоб зафіксувати ті пункти по відношенню до ліда, які обов'язково мають бути виконані для успішної угоди, для успішної конвертації ліда в клієнта. Звісно, кожен має свою власну авторську логіку та механіку такого чек-листу, такого фільтру. Ми розглянемо еталонний приклад. Для прикладу, зараз вручну додамо для даного ліда певні елементи чек-листу. Наприклад, такий елемент, як наявна фінансова спроможність. Безпосередньо тепер, коли ми додали даний елемент до чек-листу, бачимо, що він відображається в картці чек-листа «Наявна фінансова спроможність». Також міні-індикатор чек-листа відображає 0,1, що означає 0 пунктів з чек-листа з одиниці виконано. Таким чином, звісно, якщо ми відмітимо, що факт даної перевірки, факт даного виконання встановлено як перевірено, тобто виконано, і відмітимо даний елемент як виконано, бачимо, що даний блок чек-листа викреслено. Таким чином, менеджери можуть встановлювати різноманітні задачі, які мають бути виконані незалежно від дати, часу або етапу вирви. Просто як елементи чек-листу, фільтру, через які верифікується факт виконання певних елементів по конвертації ліда в угоду. Розглянемо також інший бізнес-процес, коли згідно архітектора бізнес-процесу будівельної компанії встановлена вимога базового додавання чек-листу до кожного ліда, по якому встановлено відповідального менеджера. Припустимо, що угода буде успішною тоді, коли такі елементи чек-листу перевірені як факт усвідомленої потреби, Довіра до бренду, мотивація купити тут і зараз і будь-які інші, ті, які визначає безпосередньо керівник відділу продажу пункти. Для того, щоб у ліда були встановлені безпосередньо за замовчуванням переліки таких пунктів, запрошую вас переглянути відео, яке доступне в описі до даної відеоінструкції, як встановити пункти чек-листу за замовчуванням. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал для того, щоб отримувати ще більше професійної цінності про лід-менеджмент у забудовника. До зустрічі в відео з налаштування базового чек-листа.